Як і обіцяли на конференції, ведемо репортаж з місця аварії метрополітена Деміївська. І хай там хто не розказує, що це якась там штатна, нештатна ситуація. Ви бачите, ось той монстр з кранами, який стоїть прямо на річці Совка, перекрив водоносні горизонти і спричинив заливання тонелю метро Деміївська водою. Ті люди залишились непокараними. Увага! Будівництво ведеться на території, вон бачите, труба, крани. Будівництво ведеться на території заводу Красний резинщик, дослівно, або червоний гумовик, а потім просто гумовик. Одним словом, це бетон, а не гума. І інженерний коридор, транспортний коридор використовується будівельною мафією і вже давно прокладаються мережі. Вон ходять комунальники, які за ваші гроші, за ваші податки, за наш з вами спільний кияни бюджет прокладають для бізнесу мережі. І цей бізнес знищив для величезного масиву можливість їздити на метро, і оцей безвідповідальний бізнес на сьогодні захищається в тому числі і по бюджету. Тобто за наші з вами бюджетні гроші будівництво зараз переходить на нову стадію. Нульовий цикл і гідротехнічну частину проекту ЖК Рівердейл будемо ми з вами, кияни, фінансувати. Ну, всім привіт! Обнімаю, до наступних зустрічей!